Погіршення видимості на дорогах в темний час доби – одна з основних причин аварій за участю пішоходів. Щоб зробити мешканців Кривого Рогу більш помітними, патрульні проводять акцію з роздачі світловідбивних флікерів. Чи розуміють пішоходи важливість цих елементів та як їх можна придбати, з'ясовуємо далі. Для того, аби стати більш помітними для керманичів та тим самим позначити себе на дорозі, були створені світловідбивні елементи, так звані флікери. десятого жовтня в центральному міському районі міста правоохоронці Кривого Рогу нагадували дітям та дорослим важливість присутності світловідбивних елементів у темний період доби на регулярній акції «Світись у темряві».
Доброго дня, вибачаюсь, хвилиночку вашої уваги. У нас сьогодні проходить акція щодо світлоповертальних стрічок. Ви знаєте, що в темну пору часу ми повинні, ми повинні себе показувати, коли переходимо дорогу. Що це таке? Це флікер. Давай ручку. Давай. Раз.
Дітям Романа правоохоронці видали флікери, тож ми вирішили почути його точку зору стосовно важливості мати при собі світловідбивні елементи.
Ну, я вважаю, що це дуже непогана ініціатива нашої поліції, тому що дійсно в темну пору року, особливо дітей, потрібно бачити, щоб водії не робили правопорушень на дорозі. І діти теж.
Серед тих, хто отримав флікери, і онуки пані Наталі. Жінка ділиться, світловідбивні елементи є важливою складовою одягу, особливо в темну пору доби або в умовах поганої видимості.
Це елемент, так як діти вже з маличку приучаються до таких стрічок, щоб ходити і не переживати в, в темну пору року. От. І ми вважаємо, що це дуже корисно. Да? Корисно? Да. Да.
Якби ще й на курточки теж можна було поцепити.
Дякуємо поліцейським, дякуємо дуже.
Світловідбивні елементи, так звані флікери, можуть бути як вбудованими у одяг, так і продаватися окремо від нього. Знайти їх можна, наприклад, в будь-якому магазині зі спортивним інвентарем.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу вас придбати флікер.
Дуже добре. Обирайте, який вам подобається.
Отакий.
Хорошо. Тримайте.
Різновидів флікерів чимало. Від найпростіших у формі стрічки до цілих жилетів яскравого кольору із довгими світловідбивними смугами чи навіть зі світлодіодною підсвіткою. Вони працюють за рахунок відбиття світла, тому світяться при потраплянні на них променя, наприклад, від фар автомобіля. Дозволити придбати собі такі може кожен, бо коштують вони у межах двохсот гривень.
Також наліпки, які клеються на обод велосипеда. Ось такі ленти.
які також будуть гарно світитися вечором або вночі. І також ось такі світловідбиваючі наліпки, які дуже добре можуть зафіксуватися на вашій руці, нозі або ж на рюкзаку. Також у нас є світловідбивальні ковпачки, які вночі, якщо світло попадатиме на нього, будуть світитись.
У темному одязі без будь-яких елементів особу видно на відстані десяти метрів, у кольоровому чи яскравому одязі п'ятдесят метрів, а з вдягненими флікерами пішохід помітний за сто тридцять метрів. Хоча деякі люди нехтують правилами, проте, як зазначають правоохоронці, ситуація покращується. Все частіше на вулицях міста можна помітити пішоходів з флікерами.
Представниками полку завжди проводяться дані акції для привернення уваги пішоходів, щоб вони використовували ось такі світлоповертальні елементи, особливо в осінньо-зимовий період, коли вже починає темнішати раніше і водіям не видно пішоходів, які рухаються або переходять дорогу. Особливо зараз, коли є умови блекауту.
Зазначимо, що заклик правоохоронців світитися у темряві не забаганка інспекторів, а прописаний у правилах дорожнього руху пункт, у якому йдеться про те, що у темну пору доби в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Навіть невеликий флікер може відіграти вирішальну роль у попередженні дорожньо-транспортної пригоди. Важливо пам'ятати, що безпека на дорозі – це відповідальність кожного. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.